Дитині 2,5 роки, засинає під обід, прокидається через півгодини із страшним плачем, вся голова мокра, тобто сильно потіє, потім все ліжко мокре. Це вже відбувається десь півроку, дуже часто. Ну, перше, пані Олена, перестаньте вкривати дитину і думати, що ваша дитина змерзає. Це перше. В кімнаті, де спить ваша дитина, повинно бути 18-19 градусів. При такому ваша дитина, наприклад, якщо вона в памперсі, вона в памперсі, ножки в 2,5 роки, не без штанішків і футболочка. Отак має спати дитина. Можна тільки легесенько прикрити спинку. Отак хватить. Ваша дитина перегрівається, тому вона весь час стає мокра. Це раз, це перший момент. Другий момент, чому що така ситуація виникає? Завжди, коли відновлюється слизова оболочка кишківника, коли відновлюється легені, тканина легень, дитина буде потіти. Ну, тоді ще є певна симптоматика. Тому перше, це легше вкривати дитину.